Ви знаєте, оця от вся така дивна, я би так сказав, політика Трампа, його дивні наміри, про які він сам навіть до кінця не розуміє або не знає, спонукають Європу замислитись над своєю власною безпекою. І зараз Європа дуже активно переозброюється. От зараз, в цей час, коли ми з вами говоримо, наприклад, на півночі Європи, в Польщі, відбуваються масштабні навчання НАТО, дуже масштабні. Вони готуються відбивати атаки Росії. До того та сама Польща інвестувала в свою оборонну промисловість стільки, скільки ніколи Німеччина не інвестувала. В Німеччині зараз починають думати про свою оборону. Макрон робить голосні заяви, намагаючись бути лідером Європи. Тому зараз Європа трохи прокидається.
Сергію, але це, по-моєму, Сергій, але це нагадує просто великий переляк не так від російського фашистського окупанта, як від того, що Трамп прийде і дурдом наведе. Мені здається, що це реакція просто саме на те, що відбувається по той бік океану, де в кожного дня щось має вилізти в вигляді Ілона Маска і сказати: ну слухайте, СССР нет, давайте розганяти НАТО. Так я сказав. Ну і все.
Так само я це і намагаюся от підкреслити. Звісно, що Європа зараз починає думати про Україну не тому, що вона більше полюбила Україну, ніж вчора, а тому, що вона думає про власну безпеку. А власна безпека їй безперечно дорожча, ніж безпека країни, яка поряд. А про безпеку їм треба думати, тому що хто знає, що робить Трамп, коли стане коло керма влади.